І так, ми вже удалили цвітонос таким інструментом, тепер попробуємо зубочисткою. Також натискаємо на кінчик і легесенько, оп, все. І цвітонос удалився. Поки що дякую за увагу, що ви були з нами. Записуйтесь на мій канал і впродовж будемо ще щось цікаве показувати про фіалки. І так, ми поудаляли цвітоноси. Ці також можете удаляти, бо вони вже, бачите, вони вже відцвітають, так що ми ще удалимо цей один цвітонос. Оп. Тому що воно вже цвісти не буде, бачите, яке воно вже все, воно вже відходить, ця фіалочка. Ну все, дуже вам дякую, що ви були зі мною. Так що вибирайте свій спосіб удалення цвітоноса або зубочистки, або у кожному манікюрній косметичці знайдеться такий предмет, як удалення кутикули. Ну все, дуже вам дякую, записуйтесь на мій канал. Все-все, пока-пока!